Доброго дня, з вами Владислав, завод БМ Сістемс. Ми приїхали до нашого фермера в Сумську область, привезли нашу новеньку сівалочку.
Ціна якість. Е, в принципі, ну, із всієї лінійки, ну, мені подобається Amazon, але ваша продукція не гірше, в товариша є Amazon. Ми користується він її вже роздивились. Ну, ціна ж амазонська. Во. З українських виробників по технологічності, по якості мені найдужче сподобалось. На варіаторах гарні висівні апарати. Во. Потім можливість робити технологічні колії. У мене невеликі площі, я сам користуюсь трактором-сівалкою, сам сію, я вполне кваліфіковано посію по сліду колесу. Були більші площі, маркерна система економить посівний матеріал. Це непогано, але на більшій площі вона окупається. А так і лишня і вага, лишні кошти, ну, я врах... порахував, що мені не потрібно. Во, тільки з-за цього я не проти маркерної системи як такової, якби це було там більше ста гектар, то однозначно вона потрібна. Во.
Але колесо знаходиться зовні, тому можна і по сліду йти без питань.
Е, да, слід, слід колеса видно і добре видно, так що, ну, мені це зручно. Потім із практики сівби СЗшкою, то звикли вже по колесу. Во. Хотілося б поїхати в Кропивницький на виставку, роздивитися все вживу, але, на жаль, таке.
Ви в Ютубі чи на Тіктоці побачили?
Та в Ютубі. В Ютубі.
В Ютубі.
Тікток підкидав, недавно ви відправляли там в, в люксовій комплектації.
Оновлена.
Да, да, да. Ну, це все можна зробити за гроші. А взагалі в Ютубі я забивав е, сівалки і проглядав, дивився. Деякі нюанси підказали ви.
Проблеми. Я
Грунти важкі, чорноземи, сірі лісові, глинисті, суглинисті. Оранка або дискування, в залежності від попередника, від року, від ґрунтових умов, там інколи ж не дає орати. Культиватор, дискова, плуг, ну, модний на сьогодні ноутіл. Це теж гарна, так сказати, технологія, але е, вона ще залишає багато питань.
не хочеш тепер переходити на наутіл ще?
Це все індивідуально. Якийсь рік, можливо, потрібно на такою технологією скористатися, але щоб повністю на ноутіл, ні. Так вже ж багато хто повертається до класичної технології.
Скільки у вас гектарів? І що ви сієте?
Та Занадто мало, як соя, соняшник і кукурудза.
Як зараз соя всходить?
Пшениця також. Сіяв усе, пробував сіяти все, але, на жаль, реалії ринку. Добриво при посіві ж добриво і діамофос.
Нітроамофос.
Ну, хочу переходити на яру, на більш дорогі добрива. Ну, на жаль, зараз так ситуація економічна ж доволі складна. Во. Ну, взагалі, е, хочеться вносити якісні добрива і якісно вносити в рядок. Для чого я і сівалку купляв, я ще овочем займаюсь, то я е, навіть в такому плані, щоб сівалкою посіяти, наприклад, добриво перед посадкою помідорів, вложити в землю.
Угу. Угу.
Ну, розкидачем так не вкладеш. Во.
На яку глибину ви хочете його заробити?
Ну, можна і під оранку, можна. Це в залежності.
Сантиметри чотири? Сантиметри чотири хочете заробити його по глибині?
Ну, добриво якби і глибше.
Можна глибше.
Да.
До семи десь, так?
Ну, як, да. Це в залежності. Надо буде пробувати.
Завдяки е, рамці загортачів вона може працювати і без прикатки.
Да, я це врахував при вибору сівалки.
То легко знімається, легко ставиться, також глибину ви нею можете регулювати, також таурепами, тиск пружинами на сушник, тобто регулюється все.
Можливо, і так, да, і так, і так. Угу. Головне, щоб фірма нікуди не зникала, поставляла комплектуючі, запчастини.